Сьогодні на огляді нова портативна станція Altek A L дві тисячі чотириста PowerBox Plus. Ця станція має потужність два і чотири кіловата, ємність акумулятора дві тисячі сорок вісім ват годин, комірки літій залізофосфат та гарантовані три з половиною тисячі циклів. Цю станцію можна заряджати від сонця, від автомобіля або від генератора інверторного типу. Розпаковка портативної станції. В комплекті з портативної станції постачається гарантійний талон, інструкція з експлуатації портативної станції та інструкція до додатку портативної станції. Дроти. Кабель підключення до сонячних панелей, мережевий кабель для підключення портативної станції та кабель для заряджання від автомобіля. Ну і нарешті сама портативна станція. Які роз'єми є у цій станції? Два роз'єма ю ес бі А, два роз'єма ю ес бі С, порт для заряджання від автомобіля та два ді сі виходи. Також три розетки змінного струму, ліхтарик, три режими заряджання акумуляторів та активування Wi-Fi. Наступні роз'єми. Роз'єм для підключення акумуляторів додаткових, вхід для заряджання від сонячних панелей та підключення до мережі. Також до цієї станції є додаткові акумулятори. Ємність акумулятора дві тисячі сорок вісім ват годин, комірки літій залізофосфат та гарантовані три тисячі циклів. Постачається кабель для підключення до портативної станції. Ну і безпосередньо сама батарея. Підключення додаткової батареї до портативної станції. Беремо кабель живлення та підключаємо до батареї. Зверніть увагу на стрілки вгору та стрілку вниз. І відповідно кабель підключаємо до портативної станції. Все, батарея підключена до портативної станції. Та включити батарею, додаткову батарею.
Все, станція працює. Максимально можна встановити до чотирьох акумуляторних батарей і таким чином отримати ємність десять кіловат годин. Купляйте портативні станції та додаткові батареї в дилерській мережі компанії Altek або на сайті altek крапка ю а.